Усім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця, 27 вересня 2024 року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Познімаємо для вас якісь модельки. Дивіться, буде цікаво. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Це черговий гольфік. Четвертий гольф хетчбеку. 4300 ціна, 1,4 бензин, 2000, 2001 рік. Кондиціонер, центральний замок, підігрів сидінь, електрика. Продається Гольф Плюс. Гольф Плюс. Автомобіль 2007 року випуску, п'ятиступенева механічна коробка передач. Автомобіль має бензиновий двигун об'ємом 1,4 літри. Він-код для перевірки 5999. Телефон продавця є, пробіг 265 тисяч. Гольф 6 продається. Шестерка гольфік. Що у нас п'ятиступенева механіка? Так, він код. 10 рік, 7750, 212 пробігу, нафарбована. Телефончик є. Ось такий шостий гольф чорний в універсалі. Гольф 7. Гольф 7. Це у нас машинка 13 року випуску. 13 рік, 1,6 дизель, 9750. 9750. Так, він код є. Дивимося по салону. Давайте покажу вам салон. Орієнтувалися. П'ятиступенева механіка. Ось такий сьомий гольф.
Продається Golf Plus. Автомобіль 9-го року випуску і бачите датчик. Машинка сама паркується, є асистент автопарковки. 9 рік. 198 пробігу, 6800. 9 рік, 198 тисяч, пробігу 6800. Шестиступенева механіка. Шостий гольф. Хетчбек. Шостий гольф хетчбек. 1,4 бензин, 9 рік, ціна 7,3. Телефончик є, телефонуйте. Так, шостий гольф, він щось, походу, не продається. Як правило, якщо автомобіль стоїть і не їздить, на ньому припадає пиль, пилюка, пил. І коли йде невеличкий дощик, бачите, що робиться з автомобілем, як він виглядає. Зараз покажу вам скло. Це 11 рік, 9600 механіка, 1,4 бензин, 146 пробігу. Бачите, яке скло. Значить, камера передає ось такий дах. Бачите, автомобіль стоїть, не продається, на ньому пропадає пил. На будь-якому автомобілі, бачите, теж є пил. О. Але якщо довго стоїть, пил припадає, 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 дощ прийшов і такий о, каку таку робить. П'ятий гольф. 2007 рік. 2007 рік, 1,6 бензин. 148 пробігу, 7900, механічна коробка передач. Телефончик он тут знизу є. Показую. Зараз він код покажу. Так. Ще раз прошу, напишіть в коментарях, хто цікавився автомобілями, хто дзвонив по тих автомобілях, які я знімаю до продавця. А можливо, вже хтось купив, а зараз так дивиться. Біленький шостий гольфік на легкосплавних дисках. Так, передні протитуманки, парктроніки, омивачі передніх фар.
Він код є. 13 рік, дизель 2.0. Авто з Швейцарії. 9990, 250 пробігу. Телефончик від продавця є, датчик світла дощу є. Отак виглядає салон, автомат коробка. Так, п'ятий. П'ятий і шостий. П'ятий у нас 2006 рік. Хетчбек. Хетчбек. 1,4 бензин, 5300. Інформація є. 5300 оцей п'ятий. А зараз подивимося, скільки цей шостий коштує. Теж хетчбек. Цей хетчбек. Зараз ще, бачите, він код п'ятого не показав. Це шостий він код має. Дев'ятий рік, 7300, 1,4 бензин, 228 пробігу. Телефончики є. Зараз вернуся до п'ятого. Покажу вам він код п'ятого. Так, то він код п'ятого. Ось два гольфа, 1, 2. Обирайте для себе, який вам більш подобається. Так, друзі, п'ятий гольф в універсалі. П'ятий гольф в універсалі, показую салон. Так, виглядає шестиступенева механічна коробка передач. Так, тут якась наклейка, хто знає, напишіть в коментарях, він код. Напишіть, що це воно означає. 2008 рік, 1,4 бензин, 206 км пробігу, 6400. Тут, бачите, стоїть біля шістки, а тут 24. Тут 24 рік, 6 місяць. А що це означає? Четверка. Недорога. Не дуже чиста, але недорога. 4800, 2001 рік, 1,6 бензин, 252 пробігу. Авто пригнано з Німеччини, ГРМ та помпу замінено 20 тисяч кілометрів назад. Ось такий гольф 4 за 4800.
Так, ще знайшов два таких шостих гольфа, обидва хетчбеку в кузові. Перший у нас чорний, є, до речі, асистент автопаркування. Так, є VIN-код. Є VIN-код, ніхто його не ховає. 9 рік, 1,4 бензин, газ, 161 рідного пробігу, 8700. Є якісь QR-коди на Instagram, не знаю, чи ви так перейдете, якщо зупинити відео на паузу. Один і другий, чи телефон передасть. Так, салон шестиступенева механіка. 8700 оцей. І ще один. Шостий. Синій, темно-синій. Так, обидва на передніх парктроніках і протитуманках. Цей 13 рік, цей 9 рік, цей новіший. 1,4 бензин. І там 1,4 бензин. 8500. Замінено ГРМ, масло, фільтри, торг, 8700, пробіг 171 тисячу. Цей 171 має пробігу. 171, 161, 13 рік, 9 рік, 8700, 8700, 8500. От такі два гольфа.